Система освіти в Польщі, вона дуже сильно відрізняється від нашої в плані того, що тут не можна просто забашляти кошти і отримати диплом. І це так не працює. Тобто тобі, якщо треба здати сесію, то ти йдеш, вчиш цей предмет, неважливо що, і здаєш його. Ти не шукаєш якогось препода, через якого ти можеш це все замазати. Ти просто займаєшся навчанням. І варіанта коштами рішити всі питання тут не існує. І люди, які тут вчаться, от я спілкувався з поляками, я їм кажу: ну, взагалі у вас можна, ну, може там, бля, якось це замазати або купити це все. Вони кажуть: ні, не можна. А що, у вас так можна? Я кажу: ну да, у нас, в принципі, типу, всі дипломи, це можеш просто не ходити на лекції, а поступово башляти за сесію, типу, ти там вчився, та можеш навіть не ходити туди і в ітозі отримати диплом. Можеш купити той диплом, але купити у нас диплом, ви самі знаєте, що це потім десь може вилізти. Ну і в принципі, ви розумієте, ця освіта, яка тут є, вона діє. І діти, які вчаться на цю освіту, вони потім отримують оту корочку, і з цією корочкою буде залежати їхня зарплата, то, як вони будуть соціально забезпечені в тому світі. І їхнє навчання є важливим. І в тебе тоді появляється зовсім, ну, якби розуміння того майбутнього ж від твоєї освіти залежного. В нас в Україні люди просто вчаться, аби вчитися. Чому ти пішов вчитися? Ну, тому що всі пішли. А чому ти пішов туди? Ну, тому що це професія, яка популярна. Да? В нас всі пішли на айтішників, хоча половина з них людей, блін, навіть не кумекає в ті айтішки і не хоче тим займатися. Як до того, блядь, всі пішли в банкірів, фінансистів, бо це було, блін, треба, бо це там гроші платять. Ось, тут так не працює, типу, тут люди йдуть, тому що, типу, їм подобається це, вони там щось десь подивилися, ага, мені ото подобається, окей, все. І ти тут будеш забезпечений. Я не кажу тільки там про Польщу, я кажу навпаки про всі ці європейські страни, але в Польщі конкретно це видно. Да, тут зарплати невисокі, типу, але їх вистачає на то, щоб ти тут нормально існував. Плюс є соціальні якісь там допомоги і так далі, і так далі, і так далі. І це все воно працює. І тому освіта працює. Тому освіта тут і освіта в нас – це дві різні речі, блін. Що ти вивчишся в Україні, отримаєш той диплом, який нахер нікому тут не потрібний, будеш його потім тут захищати. Якщо півбіди ти там ще в Україні вчився, то ти тут його захистиш, але тобі придеться мову, ну, коротше, ще, треба, блін, це зараз якась спрощена проходить процедура того захисту диплому, а в минулому це ж, блядь, практично було нереально зробити. Тому, отримавши тут диплом, дитина, от, да, чому мені дуже важливо, щоб мої діти отримали тут диплом і отримали це навчання, якому вони тут Навчаються. Тому що вони з тим дипломом, якщо захочуть, вони можуть потім поїхати в Україну і займатися своєю професією, якщо їм так захочеться. І тут вони можуть залишитися і жити нормально, типу, і бути забезпеченим з тим дипломом. І це не просто корочка, бля. Це ти реально получаєш освіту, яка в майбутньому повпливає на твій соціальний статус в житті. Ось в чому різниця.